І так, готові?
Я хочу привітати вас від керівництва головного управління, від особового складу Харківщини, а також від тих хлопців, які на даний час виконують ті бойові завдання на лінії розмежування. Вчора ми там були, спілкувалися, теж вітали хлопців. Привіт вам передають дуже-дуже. Щоб ваші всі мрії, які у вас задумані, щоб вони збувалися. Ну, я думаю, що мрія у нас у всіх одна, так чи ні? Щоб побистріше настав мир.
Смачного, зі святом, шановні! Вітаю всіх вас, добрі діти! Для зустрічі з вами проїхав півсвіту. Лиш радість і мир несу я в оселі. Нехай завжди люди всі будуть веселі. Нехай сліз не буде, не буде війни. Подарунків для вас привіз я сюди. Зі святом! Вітаю, смачненького. Так.